Вийшли на подвір'я гуляти домашні птахи. Ясний сонячний день, зелена травичка, можна погуляти, пошукати черв'ячка, можливо, пощастить і зернятко знайти. Аж тут наскочив на птахів чорний кіт і розігнав усіх птахів. Все перемішалося. Давай подивимося, чи всі домашні птахи на місці? Поглянь, будь ласка, чи не з'явився тут хтось зайвий? Давай перевіримо. Півень. Домашня пташка? Так. А курка? Також. А лелека? Лелека – це дика пташка, вона зайва. А гусак? Домашній. Індик? Теж домашня пташка. І качка? Також домашня пташка. А ось домашні пташенята всі збилися до купки, чекають, доки мама і тато до них повернуться. Давай подивимося, чи сюди не прийшов хто-небудь зайвий? Каченятко зайве? Ні, це домашнє пташеня. Курчатко зайве? Ні. Гусенятко зайве? Ні, це домашнє пташеня. Кошенятко? Кошенятко зайве, це домашня тваринка, а не пташка. А індичатко? Це домашнє пташеня. Ти знайшов усіх зайвих. Тепер мами, тата і пташенятка всі зібралися докупи. Ох ти й молодець! Дякую тобі за допомогу.